Добрий день, глядачі, ой, і підписники мого каналу. Повісила вчора вже і тюль. <laughs> Я на дверях, щоб мухи в хату не летіли, <clears throat> бо вже починають шастать. П'ять годин ранку. Ну, якщо будь е, точніше, то п'ятнадцять хвилин шостої. Лежала та думаю, мабуть, приготую я на сніданок пельменей. Та треба тоді вставати же ж, та пельмені готувати, бо поки ж тісто намісиш, поки м'ясо накрутиш, наліпиш, <laughs> навариш, то, то треба, щоб час був. А мені ж до семи годин, до семи годин ранку потрібно, щоб сніданок е, вже був на столі. Вийшла на вулицю, ще думаю, пройдуся, дихну свіжим повітрям та послухаю пташок. Ой, так гарно. Та це саме, ви знаєте, мовчать наші жаби <laughs> місцеві. Для моїх нових підписників скажу, що <clears throat> де я все живу, де наш будинок, то зовсім поряд болото. Як кажуть, одною ногою у дворі, а другою ногою у... другою ногою біля болота. То, дивлячись коли, як розкувікаються, розквакаються ті жаби, <laughs> це, це теж іще той концерт. Ну, саме мовчать, мабуть, сплять. А пташки і все інше вже прокидаються теж. Так, дівчатка, буду йти я на кухню і починати готувати свій сніданок. Тісто на пельмені я ліплю ось так. Беру склянку звичайної води, ось набрала з-під крану. Тепер, тепер одне яйце, ну, ось таке чимале. <clears throat> А як невелике, то можна і два взяти. Так. Сіль за смаком. І замішую. Тепер додаю борошно і замішую тісто. Борошна беру на око також. Додаю оце і замішую, щоб воно не туге було. Таке, знаєте, еластичне, м'якеньке, але щоб не липло до рук. Ось так. Тісто жовтеньке використовувала ж домашнє яйце, а самі ж знаєте, в домашньому яйці ж жовточок жовтенький, то таке ж тісто. Тепер нехай тісто полеже, відпочине, а я, а я займуся фаршем. Перекручу м'ясо і цибульку.
М'ясо із цибулькою двічі перекрутила, посолила, поперчила. А тепер гарно фарш відбила. Так, гарно пельмені обтрушую борошном. Це щоб тісто тоді з пельменями однеї гарно відскакували. І буду розкотувати я тісто. Чоловік завжди бурчить на мене: тоньше розкотуй тісто, тоньше для пельменей. Та розкотую ж, наскільки це можливо. Теж не хочеться, щоб же ж воно рвалося. Нічого. Якщо трохи тісто буде і товще, то я думаю, ми пельмені поїмо.
Вже й наліпила я свої пельмені. Встигаю, встигаю я своїм сніданком. Навіть іще хвилин десять-п'ятнадцять зачекаю, бо самі ж знаєте, пельмені коли смачніші, як зварив, щоб вони були гаряченькі, парували, а не тоді, коли задубіють. А тепер вершкового масла сюди вкинем, сметанки. Ось так. І наш сніданок готовий. Дякую вам, мої дорогі підписники, що готували цей сніданок разом зі мною. До побачення, до нових зустрічей, всього вам доброго!